Хочу вам розказати про мого сина Василя Шпіка. Мій син – це є третій в сім'ї, йому зараз 18 років. Наша сім'я така християнська, виросла так, Василь Шпік виріс в такій патріотичній сім'ї, де прививалися змалку всі якості, насамперед людини, людини доброї, милосердної, людини якості християнства і також патріотизму. 15,5 року році, коли почався Майдан, мій син був перший на Майдані, вже 30 листопада, ну і почався Майдан. Він мені, я забороняла, були різні такі в нас сутички, але він і втікав в Київ, і фактично багато часу пробув в Києві, дуже багато часу на Майдані. Він також був і обморожений, коли був, він був і контужений, він був на всіх барикадах. Ну, така в мене дитина емоційна, справедлива. І коли Майдан якраз коли була перша сотня, він також був контужений, його взяла тоді київлянка з Михайлівського собору. Його взяли непритомного профспілки, коли горіли. Тоді в нас якраз зв'язок був, перервався, а київлянка вийшла вже на нас. Ну, я також в той момент, коли була перша сотня, я також була на Майдані. Ну, то таке. І після цього, як закінчився Майдан, коли почалося АТО, мій син пішов в АТО. То йому було 16 років, 17 років, він мав три рази був під Маріуполем, був в Пісках. Зазнав багато, побачив дуже багато, так як на такий молодий вік. Але я нічого не могла вдіяти, як мама. І ви знаєте, що мені помогло в житті? Я пішла в тюрму на Лонського. І там я прочитала, що також наші хлопці гинули в 16 років. І це мене дуже підтримало в той момент. Думаю, не моя одна дитина завжди боролася за волю України, і щоб було дійсно нас було жити так достойно, достойно християнам, достойно вільним людям. Ми хочемо бути вільними. І ми перейшли Майдан, ми перейшли АТО. Я вже думала, що це, напевно, <laughs> вже буде якісь, ну, вже буде до чогось, але вийшло не так. Нас ще спіткала тюрма. Я не думала про тюрму ніколи. І навіть в страшних снах я не мала. Тому що дитина вихована, дитина, мій Василь, не то, що це моя дитина, але я його не могла стримати, в нього той патріотизм. І скільки я би не говорила з людьми, питалася за нього. І ні одна мені людина не сказала щось проти. Він був завжди такий братолюбний, завжди він допомагав. От. І що можу ще сказати?
Він каже мені, коли він дзвонив з Пісків, і я кажу: "Сину, тобі 17 років". Він каже: "Мама, мені не 17, мені 40". Тут в нього в розумі вже був він такий дорослий мужчина, хоч тут він ще юнак. І дуже прикро, що таких хлопців, патріотів, і хоча б вже СБУ знало, що він малолітка. Як не можна направити в правильне русло, я не можу зрозуміти. А тепер хотілося б навіть він учасник бойових дій, ніхто ж не дасть, бо в нас лояльна держава. Ну от є такий випадок в Україні, що малолітній хлопець воював. І не він, може, один, є декілька таких. Ну є такий випадок, в житті є всяко, ми ж не знаємо як. Але я свого сина виховала на християнських засадах, патріотизмі. Він в мене не був ні бандит, ні наркоман, ні алкоголік. І він вийшов з війни, і він не пив ні горілки. Так, він курить, але з такими не займався, він не сидів по барах. Ні, він то взагалі, для нього було то, ну, несприятливо, як там хлопці воюють, а він буде тут веселитися, такого не було в нього. І прикро за нашу, прикро, прикро в тому відношенні, що дійсно є хлопці, є молодь в нас. І неправда, хто каже, що у нас молоді нема, у нас гарна є молодь. Тільки, на жаль, не визнають і не хочуть такої молоді.